Перший етап, на який я хочу звернути увагу, це вже етап прийняття вакансій в роботу. Це саме перший етап. Коли до вас приходить hiring менеджер і каже: "Даша, ось вакансія в роботу, будь ласка, прийми, розпишись, нам потрібен кандидат". В цей момент часто проблеми вже починаються, ну, складнощі, ладно, не буду їх називати проблемами, складнощі вже на старті. Якщо, наприклад, вимоги до кандидата не чіткі, вимоги до кандидата нереалістичні, ми там хочемо знайти Java-девелопера з усіма клаудами світу, і так, щоб він ще знав .NET, як той Java, і в невеличкій локації. Ну, то виглядає дуже нереалістично. А на що рекрутер, який там не зрозумів на початку, що це bottleneck, витрачає велику частину часу на пошук, який не приносить результат. Також, що на старті у нас може бути? Коли міняються вимоги до позиції вже після початку. Тобто, якщо це змінилася якась там не must-have критерія, це ще більш-менш. Іноді може змінитися і мова програмування. Тобто тут потрібно бути уважним. Що особливо я рекомендую, що бажано робити на цьому етапі? Коли ви отримуєте вакансію в роботу, одразу ви знаєте, що наша вакансія, вона, всі вакансії плюс-мінус мають стандартний вигляд. У нас є блок requirement і блок там скілів nice to have. Ми знаємо, що блок requirement, він по замовчуванням включає в себе ті технології, які проект хоче бачити в досвіді кандидата. Але давайте будемо чесними, зазвичай тільки, мабуть, 20%, 20-30% там справді must-have скілів. І ось наша задача як рекрутерів позадавати питання hiring менеджеру, тімліду, той, хто буде приймати на роботу цю людину і за ким фінальне рішення, без яких технічних скілів вони не готові розглядати людину, без яких технічних скілів людині нічого буде робити на нашому проєкті. І ми собі їх записуємо. Звісно, ми завжди орієнтуємось на ось того ідеального нашого кандидата, але нам потрібно зрозуміти, до якого етапу ми можемо розширювати нашу воронку пошуку. Тобто, ага, вони готові дивитися тільки з цими трьома технологіями, ось прям без них точно ніяк, а на ці ми можемо трошечки змінювати пріоритизацію. Далі, також на етапі прийняття роботи вакансії, що важливо зробити, щоб виключити якісь bottleneck и, чи їх знайти і бути до них готовими. Це проаналізувати ось ці must-have технології, як ключові слова. Ми робимо пошуковий запит. Ви можете це робити в LinkedIn, ви можете це робити з X-Ray. Коли Коли, наприклад, у нас запит, я не знаю, зараз придумаю, ми хочемо знайти якогось, не знаю, голубоглазого кандидата, а щоб ще в нього було руде волосся, а щоб ще 2 метри зросту, і щоб просто був молодець. Ну, наприклад, це я для жарту кажу, але ось це все ключові слова. Ми їх вбиваємо, і ми розуміємо, що Google не працює, щось нам нічого не показує. Тому що, наприклад, голубоглазих всього 10. Якщо ми до технологій, у якій немає великого capacity на ринку, додаємо ще якісь ключові слова, то в результаті ми отримуємо 0 кандидатів. І ось ця сама технологія, яка доволі рідко кандидатами вказується в їх профілі, і є для нас bottleneck ом. І ми повинні завжди про це сказати hiring менеджеру. І це не про те, що люди не працюють з ними, це про те, що люди це не вказують в своїх профілях. Можливо, і не працюють, ми не можемо цього стверджувати, але ми можемо стверджувати, що, дивись, ось ці технології люди вказують в 20 разів рідше, ніж там просто звичайно якусь .NET чи ще щось. Ось, тому на етапі прийняття вакансій в роботу завжди звертайте увагу на технології, чи є там bottleneck, і як ви з ним будете працювати, і діліться цією інформацією з hiring менеджерами, і обов'язково зрозуміти, які скіли справді mandatory. Далі, вибір ринку пошуку. Неправильний вибір ринку може призвести до того, що на вакансію просто немає відгуків, чи відгуки нерелевантні, чи у нас просто там немає кандидатів. Що важливо в цьому кейсі, заздалегідь проаналізувати market capacity, скільки кандидатів на цьому ринку є по тих технологіям, які нам потрібні. І якщо немає, нам потрібно також це сигналізувати. Дивіться, люди, в нас там 10 кандидатів всього, окей, я зроблю там якийсь там додатковий пошук на додаткових платформах, ну, знайду я ще 10, але це недостатньо для там повноцінної якоїсь воронки, якщо там нам треба знайти там 5-3 кандидата, наприклад. В такому випадку ми повинні думати завжди наперед, а підготувати, наприклад, relocate пакет. Нам обов'язково, щоб люди ходили, наприклад, до офісу, і ми будемо їх релокувати і пропонувати якісь цікаві умови. Бо якщо ми про цей bottleneck дізнаємось десь вже всередині процесингу і почнемо тільки формувати той пакет, кандидат просто не буде чекати. Він, скоріш за все, прийме офер іншої компанії чи втратить цікавість. Далі, на етапі сорсингу. На етапі сорсингу, якщо у рекрутера немає чітких критеріїв, немає не сформований портрет кандидата, він не використовує стратегію, складнощі з формуванням буліновських пошукових запитів. Ось на цьому етапі можуть бути складнощі, бо Якраз це bottleneck. В такому вигляді, наприклад, рекрутер не сформував портрет кандидата, він не до кінця розібрався, хто насправді потрібен на цей проект. І у нас виглядати воронка буде таким чином, що pipeline у нас буде дуже великий. Рекрутер, не розуміючи, виводить всіх в ліди і каже: "Ось, дивіться, у мене всі стільки кандидатів, давайте їх будемо співбесідувати". А якщо ми уявимо стандартний processing, є HR-інтерв'ю, далі технічна співбесіда, далі проектна співбесіда і офер. Стандартний класичний, то якраз проектне інтерв'ю у нас буде дуже вузьким горлишком. Чому? Бо технічна співбесіда буде всіх відсіювати, бо кандидати будуть нерелевантні. Тому на етапі сорсингу, якщо ви розумієте, що після технічної співбесіди більшість кандидатів просто відпадають, в них там низький технічний рівень, вони захищають джунів, а ви розраховували на сіньора. Що в цьому випадку особливо роблю я? Я завжди підходжу до технічного експерта і кажу: "Слухай, допоможи, які питання я можу задати на HR-співбесіді, щоб вже на якомусь своєму етапі зрозуміти, якого там рівня людина, чи вона нам підійде. Додаткові дай мені умови, щоб я могла ось цей фільтр, яку частину цього фільтру взяти на себе". Бо це не окей, коли у нас, наприклад, там 20 людей, і тільки два з них пройшло там технічну співбесіду. Хотілося б трошечки розширити цю воронку. Ось. Що у нас ще на етапі комунікації? Це про якраз низький, одне з найпоширеніших bottleneck ів, це коли кандидати не відповідають на повідомлення, ігнорують листи чи довго там взагалі реагують. Причини можуть бути різні. Це нецікава вакансія. У мене є один кейс, котрий я завжди розказую про нецікаву вакансію. Це було, можливо, хтось вже чув її, я повторюсь. Багато років тому я сформувала вакансію, все як потрібно, і про компанію, і про responsibility, і про requirement, які у нас печеньки класні, але це було дуже давно, років 9 тому. І я дивлюсь на цю вакансію і думаю: "Боже мій, я б сама на неї відгукнулася, яка я молодець". І в якийсь момент проходив поміж нашого space у архітектор, тоді він працював з нами, і я думаю, спитаю в нього, покажу. Мені захотілося трошечки навіть похвастатись, бо я така молодець, вперше в житті створила таку класну вакансію. І я до нього підійшла, кажу: "Діма, ти можеш подивитися, будь ласка, на вакансію, ти б на неї відгукнувся?" А ми тоді шукали senior iOS розробника. Діма уважно став, почитав її і сказав мені таку фразу: "Даша, я побачив ці вакансії, що потрібно вам, але не побачив, що отримую я". І дав мені пару рекомендацій, як мені краще її апгрейднути так, щоб кандидатам вона була цікава. Не щоб я, як зі сторони компанії, раділа, що ми там все виписали, що нам потрібно, а щоб людина, читаючи її, могла її на себе приміряти. Ось це для мене про цікавість вакансії, що вона повинна відгукуватись у наших інженерів, яких ми шукаємо, ну, чи бізнес-аналітиків, в общем, наших спеціалістів, на яких сформований пошук. Тому в цьому кейсі я завжди також раджу: показуйте ваші вакансії команді, в яку ви будете шукати, нехай вони дадуть свої рекомендації, а чи вони відгукнулися, наприклад, на таку вакансію, а якщо ні, це завжди нам додатковий плюс. І другий момент – response rate, це коли в нас щось не так з текстами. Тут завжди теж все просто, ми можемо показати, якщо ви працюєте в команді, це один із найкращих варіантів просто пошерити один з одним ваші тексти. У нас може бути замилене око чи ще щось, нам здається, що все нормально, я нічого такого там, не знаю, не пишу, але щось кандидати не відповідають. А коли ти дивишся свіжим поглядом, ти бачиш, ага, ось це трошечки може викликати питання, а речення краще останнє речення закінчити питальним знаком, знаком питання, щоб кандидат наче відчував потребу відповісти, навіть якщо він не готовий розглядати пропозицію. Ось якось так. Так що діліться вашими листами, вашими першими повідомленнями в LinkedIn чи там на інших площадках, щоб покращувати свої листи. У нас якраз на курсі, по-моєму, Іра Сулацька розповідає її топік, як написати так, щоб вам відповіли. Тому Іра в цьому ас. На етапі інтерв'ю найчастіше, мабуть, також трапляються bottleneck и. Перед тим, як розпочинати весь процесінг, на мою думку, перед рекрутером стоїть задача зрозуміти, наскільки всі готові бути залученими. Бо якщо ми розпочинаємо роботу по вакансії, а hiring менеджер планує вже відпустку на 2 тижні, який буде фінально приймати рішення, то так діло не піде. Він повинен залишити за собою ту людину, яка буде за це відповідати. Це перше. Далі, якщо у нас є, наприклад, тестові завдання. Тестові завдання, вони їх трошки, на мою думку, <laughs> сильно демонізують. Не все так погано, але в залежності, яка вакансія і на якому етапі стоїть тестове завдання. Якщо уявимо, що ви хочете знайти senior розробника, чи архітектора, чи консультанта, і даєте йому тестове завдання після HR-співбесіди, а то і до HR-співбесіди, ну, в 99% випадків такі кандидати просто будуть втрачати інтерес і зразу, ну, не будуть витрачати час на це тестове завдання. Я завжди раджу спілкуватися з hiring-менеджерами і казати, що тестове завдання, якщо вже без нього ми не можемо ніяк обійтися, потрібно робити після того, як зроблена Функціональна класна продажа проекту компанії. Бо компанія зазвичай продає рекрутер на HR-співбесіді, дізнається якісь там важливі моменти. Далі на проєктній співбесіді вже йде більш така технічна комплексна продажа, що там за проєкт, що там буде за клієнт, чи що, який продукт ми розробляємо, коли люди технічного високого рівня можуть вже поспілкуватися на своїй мові і зрозуміти: о, тут реально класні задачі, для мене тут буде челенджовий, давайте ваше тестове завдання, я його зроблю. Бо в мене були пару кейсів, коли я прямо задавала тому ж hiring-менеджеру питання: а ти готовий був витратити 2-3 години свого часу, не знаючи чи не маючи сильної зацікавленості на даному етапі, час на виконання тестового завдання? І 100% відповідь була: ні, не готов. Тому в цьому випадку я завжди раджу робити рокіровку, навіть якщо споконвічно у вас були ось такі прям один за одним стейджі на процесінгу, завжди можна щось змінювати, якщо це покращить роботу і роботу найму і ефективність закриття вакансії. Але ж якщо ми кажемо про позиції, наприклад, junior, trainee, з усією повагою, але ми розуміємо в кількісному порядку, коли ми наймаємо trainee кандидатів чи кандидатів рівня junior, їх може бути трошечки більше. І тому нам потрібно зробити якраз, щоб ця воронка була правильна. Після HR-співбесіди дуже класно давати тестове завдання. У людей трошки більше мотивації, вони замотивовані, зацікавлені. Але, звісно, тестове завдання повинно бути не на 10 годин часу, воно повинно бути адекватним. Якщо ви там сумніваєтеся, що людина його самостійно чи не самостійно робить, давайте його в онлайн форматі, наприклад, нехай людина його зробить, але година-дві цього достатньо повинно бути. Тому на етапах інтерв'ю якраз у нас можуть бути затримки, клієнтська співбесіда. Зазвичай я завжди кажу, коли ми починаємо роботу по вакансії, уявіть, як повинен виглядати процес, на який етап, скільки часу повинно йти. І якщо ви розумієте, що чомусь на якийсь етап, наприклад, між проектною і клієнтською уходить у нас більше часу, ніж потрібно, давайте зрозуміємо, чому і чи можемо ми це оптимізувати, чи між технічною та проектною частиною, чи достатньо в нас технічних експертів. Бо якщо у вас нагенериться за півтижня 10 неймовірно крутих кандидатів, а технічний експерт буде один, це вже не класно, бо люди будуть чекати на співбесіду півтора тижня, і зазвичай вони просто підуть і приймуть офер іншої компанії. Ось так. І на фіналі я додала у використанні інструментів недостатня автоматизація процесів.
Насправді досі є колеги наші рекрутери, котрі в роботі використовують Excel. А чи затримує це роботу, то 100%, чи знижується ефективність, також 100%. Чому? Тому що в Excel не можна тримати все прям дуже up-to-date, щоб ми розуміли через там 3 місяці, а з яким кандидатом ми спілкувалися якийсь час тому. А Excel забирає дуже велику частину, дуже великий проміжок часу на його оновлення, щоб вести його в актуальній частині, тому це великий bottleneck, і потрібно з цим щось робити. А це провести аналіз, зрозуміти, яка ATS покриває ваші запити, і поговорити з вашим керівником, на вам виділили гроші, і пояснити в цифрах, чому саме це bottleneck і скільки часу вашого йде на його заповнення. А другий, на мене, найболючіший bottleneck в інструментах — це коли у команди, у рекрутера є ATS чи CRM, неважливо, але людина її не користується. Це для мене ATS, це база кандидатів, це інтелектуальна власність. Це те, куди можна завжди звернутися. Це те, де знаходиться те місце, де знаходяться наші кандидати, які вже знають про компанію, вже проходили якісь етапи. Тобто з ними вже можна розпочати не з самого початку, а, наприклад, з етапу проектного. Написати: "Привіт, ми з тобою 3 місяці тому спілкувалися, в нас зараз ось така вакансія відкрилась. Якщо ти готов, ми готові прям швидко все провести". І це якраз наша ось та монетизація, яка потрібна, для чого все це ведеться. Тому, колеги-рекрутери, в кого є CRM, дуже раджу подумати, як може вона почати працювати разом з вами, щоб першим каналом пошуку був не LinkedIn, а ваша Application Tracking System, де знаходяться ваші кандидати, які, возможно, хештеги чи коментарі треба залишати в ній. Це вам дуже спростить життя, скоротить час закриття вакансій і прибере ось ці bottleneck и.